Всім привіт! В цьому відео я буду вам показувати найтехнологічніше, найчистіше та найрізноманітніше місце у світі. І це Сінгапур.
Я в Сінгапурі. Тут такий красивий аеропорт. Просто подивіться, ось це, ось цей фонтан саме в аеропорту.
Перший раз я була в Сінгапурі ще у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, але вже тоді я тотально закохалася у це місце. Адже тут ти дійсно відчуваєш себе як в майбутньому, гуляючи по вулицях, дивишся вгору та відчуваєш себе настільки маленькою через всі висотки. Потім повертаєш голову, а там дерев'я, як в аватарі, шопінг-центри, музеї науки, і це все стоїть на воді. Ну і звісно, там так чисто, що можна ходити в білих носках, та вони не стануть чорними. Про що взагалі говорити, якщо тут на законодавчому рівні заборонено жувати гумку? Проте саме місто взагалі не для бюджетного туризму. Наприклад, наш номер в готелі за ніч коштував чотириста доларів. І це ще нам дуже пощастило.
Ну, а ось цей наш номер в Сінгапурі. Всім hello. І ось тут. Ну, зараз тут дуже темно, бо вже третя година ночі, але е, зранку та ввечері тут буде просто кайф. Ось такий гарний номер е, для якудзи <laughs> з халатиками. І ще подивіться, яка тут є прям така чайна церемонія та чайний набір для цього. Це прям дуже круто. І ще одна штучка, не менш важлива. Ось це. Я не знаю, воно дістається чи ні. Ой, не буду ламати. Але ось це просто скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Хто з вас користувався, напишіть в коментарях. Вам подобаються такі м- жопомийки чи не дуже?
В готелі були включені сніданки, дуже смачні та з гарним видом з вікна. Також спортзал, теж з видом, ну і, звісно, басейн та джакузі на даху, звідки відкривається панорама на сусідні висотки. Це вже був мій третій раз в Сінгапурі, але все одно кожного разу він не зупиняє мене дивувати. В перший раз ми з чоловіком їздили на сусідній острів Сентоза, де є парки розваг, готелі, пляжі і також форт Сілосо.
Сьогодні ми потрапили у Сінгапурський Діснейленд. Це, це Universal Studio з різними там гірками та усім цим. Дивіться, така атмосфера Діснейленда. А тут в нас Панда По. Такий він товстенький. О, О, вау! А я вже купила собі кепі. Та ми вже прокатилися і ось цей перший, по другий. Мені подобається тут. Досить прикольно. А, також тут вже покушали. Настільки вже втомились е, ходити, але потрібно, потрібно це зробити, бо ми купували експрес-квитки, щоб саме кататися на американських гірках. Ух, та ви що? Дивись, дивіться.
Ну а в цей раз ми вирішили завітати до музею мистецтва та науки, який ви могли бачити в Орлі та Решці.
Уї!
Він розташований на узбережжі затоки Маріна Бей в Сінгапурі. Та це перший музей в світі, що має на меті вивчення ролі творчого процесу в науці і мистецтві і його вплив на свідомість суспільства. Також не могли пройти вповз зоопарка. Це зоопарк площею двадцять вісім гектарів.
Опа, на що ми побачили? А який зараз час? Зараз одинадцята дванадцять. Тобто ми вчасно. Ого, які вони носаті.
Усі тварини утримуються в умовах, які максимально наближені до природного середовища їх існування. Тут мешкає понад дві тисячі п'ятсот видів тварин, включаючи види, що знаходяться на межі вимирання.
Ще можна собі установити якесь звірятко. Мавпу, пінгвіна, черепаху, кінгуру. Це що, ведмедика? О, ось цього я б всиновила. Мото-мото. Подивіться, який тут у нас акробат. Акробат-розрядник. Він як, як, як ігрушечний. Вони знайшли якусь ковдру. <laughs> І під нею, і під нею прячуться. Опа. О. Ось тут носороги і куриці. Такий рогатий, носатий. А ще тут є такий автомат з апельсиновим фрешем. А трубочка є? Трубочки немає, походу. Але прикольно. Отже, жираф може бігти зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Потім іде зебра, страус, якась собака, лев. Ну і потім чіта. А ви мені кажете, що Ламборгіні швидкі. Як ви бачите, лева тут немає, тому буду вам показувати, як лев ричить.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ричить?
А ні, ми його знайшли. Але він зараз кайфушничає.
Ви уявляєте, вісімдесят шість років. Міша, Міша, очі.
І не забувайте про кулінарні пригоди. Сінгапур славиться своєю кухнею, яка пропонує вишукані смаки з усього світу. Тут я куштувала найсмачніші суші у своєму житті. А я ще той фанат суші та перепробувала дуже багато видів.
Ось прийшли в такий гарний ресторанчик, а тут е, їх, здається, декілька, тобто тут треба ще й шукати, до якого ми прийшли. Але там, е, в який ми плануємо піти, е, французька, японська кухня, тобто це як ф'южн такий. Будемо зараз куштувати. Ось такий тут вхід.
Також мишленівські ресторани, де вечеря коштує вісімсот доларів на двох.
Просто дивіться, це шикарно. Якби я була е, суддєю на мастер-шефі, то я б сказала, ідеальна шоколадна плівка така. Е, легко розбивається та красиво виглядає. І як можна бути в Сінгапурі і не зайти в Хей-Ті? До речі, це самий-самий перший Хей-Ті, де ми е, скуштували цей сирний чай.
Так-так, вам не почулося, саме сирний чай. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році я його скуштувала вперше і відтоді стала тотальним амбасадором сирного чаю. І, до речі, я навіть хотіла відкрити кафешку в Києві, але, як ви всі знаєте, у корони були свої плани. Отже, що таке цей сирний чай? Це bubble tea з тапіокою, куди можна додати фруктове пюре, а також сирну пінку зверху. Це така комбінація, як знаєте, картопля фрі з Макдональдсу та морозиво, солене та солодке, або просто райська насолода для гурмана.
Ось так тут виглядає, там є меню, дуже багато позицій. І ось це біленьке таке, це сирна пінка. З манго взяла собі та боба. Єдине стосовно Сінгапуру, що мені не дуже прям так супер подобається, це той факт, що тут так жарко. Типу, тут жарко і душно. І немає можливості там десь покупатися, там облитися холодною водичкою і так далі. Тому що, наприклад, на Балі, на Балі також жарко, але, ну, по-перше, ти можеш ходити там в купальнику. Тобто тебе буде, ну, повсюди обдувати, а тут, ну, треба якось гарно виглядати трішки, а не просто в купальнику ходити. По-друге, на Балі можна просто там їдеш на байку, там десь зупинився, в океан так бульк, і все окей. А тут такого немає. Тому зараз Йдемо в шопінг-центр та за хейті. І тільки цей хейті мотивує продовжувати йти по цій жарі. І, до речі, зараз в мене дуже а, прикольне відчуття, а, тому що, ну, наприклад, ось коли ми їхали в зоопарк і поверталися з зоопарку, то я просто дивилася з таксі по сторонам і розуміла, що я впізнаю, ну, майже всі міста. І навіть зараз я йду е, тою самою дорогою, по якій я вже йшла. Тобто, знаєте, так, це вже третій раз в Сінгапурі, і все таке не прям щоб рідне, але знайоме, дуже знайоме, скажімо так.
Ну і наостанок, Сінгапур – це величезні торгівельні центри, шопінг та дуже багато люксових брендів.
І це Orchard Street. Тут дуже багато е, різних бутіків. Будемо пробувати трішки пошопитись.
Але, якщо чесно, то в цей раз шопінгу в мене було по мінімуму. Адже готель за чотириста, вечеря за вісімсот та переліт першим класом за тринадцять тисяч доларів вже перевисили плануємий бюджет на тиждень. Проте в планах приїхати сюди ще в четвертий раз та розгулятися в бутіках Cartier, Hermes та, мабуть, навіть Булгарі.
Отже, я купила е, ось такий маленький штатив та лампу. Я дуже радію, тому що я ніде не могла знайти те, що мені потрібно. А тут просто в першому торговому центрі це було. Прямо в одному магазинчику, та я в захваті. Просто подивіться, скільки тут техніки. І тут ще. <laughs> Це просто технічний рай для геймерів, для блогерів, <laughs> для, я не знаю, для усіх, прям для музикантів. Вау. Тут також усі прям працюють. Ще більше штучок для геймерів. Вау. Ой, колись е, я була маленька, і я дуже, дуже, дуже полюбляла на таких ось автоматах гратися. І в мене навіть був такий момент, коли я прям максимально е, стресувала через те, що я там не могла виграти, і я прям орала на весь е, торгівельний центр «Мама п'ятсот». Ну, типу, мамі, мама, дай мені ще п'ятсот гривень. І ну, я прям, знаєте, сльозою давилася і орала, мама п'ятсот! Це було дуже смішно. Зараз е, навіть не, не хочу і не намагаюсь е, в такі штуки ходити, тому що я розумію, що це буде е, дуже затратно, скажімо так. В такі казінаки я вже не ходжу.
Коли сонце повільно нахиляється до горизонту, Сінгапур оживає новими кольорами та енергією. У цьому місці державі кожен момент стає частиною неймовірної подорожі, наповнюючи ваше серце захватом та натхненням.
Це місце насправді як чарівне місто з майбутнього, де зібрано дуже багато різних культур та національностей, що робить його ще більш унікальним. І я можу з впевненістю назвати його своїм другим улюбленим містом в світі після рідного Києва.
Ми вже в аеропорту в Сінгапурі, будемо летіти на Балі. До речі, досить цікава історія, тому що ми дуже довго чекали в черзі наш K T та трішки запізнилися на літак, але ми встигли дуже-дуже-дуже швидко приїхали сюди, дуже швидко отримали tax-free, дуже швидко пройшли всі контролі, навіть не дивлячись на те, що ми приїхали десь за годину до нашого літаку. І ще в нас зараз є час, щоб посидіти, щось перекусити, трішки відпочити та підготуватися до польоту.
Дякую всім за перегляд, та ми з вами вже побачимось у наступному влозі в райському острові Балі.